Якщо ви плануєте робити навіс у дворі, то досить часто постає питання, в якій послідовності потрібно проводити роботи. Що встановити першим навіс чи тротуарну плитку. Зараз я спробую коротко пояснити, які роботи і в якій послідовності краще проводити. В даному випадку майданчик біля дому вже покритий плиткою, тому щоб встановити стійки навісу, нам доводиться зняти частину плитки і підготовити місце для бетонування стійок. Якщо під плиткою є бетонна плита з армуванням, то можна кріпитися анкерами до цієї плити, але за умови, що її товщина не менше 10 см і армування надійне і якісне. Отже, найкращим варіантом буде спочатку забетонувати стійки, а потім вже бетонувати майданчик і вкладати плитку. Якщо ж у вас вже виложена плитка, то потрібні хороші майстри, які якісно зроблять свою роботу.